Не вписався у поворот і врізався в електроопору. Мажорні перегони мало не завершилися бідою. Напередодні приблизно о двадцять другій п'ятнадцять на вулиці Парковій у Луцьку трапилася Д Т П. Фольцваген пасат не вписався у поворот і поцілувався зі стовпом. За кермом Фольцвагена перебував двадцятирічний водій. Хлопець не постраждав. А на підтримку горе керманичу прибула компанія молодиків на трьох автомобілях – Б М В, ікс п'ять, Мерседес і ще одна Б М В. Усі їм із групи підтримки по років двадцять. Хлопці фотографувалися на капоті розтрощеного Пасата і, схоже, їм було досить весело. Що ж робила поліція? Далі в сюжеті.
двадцять друга тридцять, вулиця Паркова, розтрощений «Фольцваген» і весела компанія. Тут щойно сталася аварія. Схоже, водій «Фольцвагену» на великій швидкості не вписався у поворот і врізався у електричну опору, якраз перед самісіньким пішохідним переходом.
О, дубки цілі.
Хто за що переживає?
Толік. Volkswagen, das Auto.
Чекайте. Ти не сюди, Тарас, Тарас.
Блять, шкода, що цього погнув.
Можна вас, де той водій? Скажіть, будь ласка, а вам так не страшно? Дивіться, ви під, перед самим переходом їхали. Якби ж то тут хтось був, людина.
Так я ж кажу, побачив кота, він перебігав, та я й звернув лівіше, а не розрахував це і нажав на тормоз з паніки і зарулив.
А коли зазвичай оце контраварійне водіння, коли повертаєш руль і не зажимаєш тормоз, машину просто суне прямо.
Я казав, треба перед поворотом ручника дергати.
В повороті треба додати газу, а якщо задній привод, то смикнути ручника і тоді додати газу.
Угу.
Щоб машина йшла боком.
Це вам інструкція.
Чим більше газу додаєш, тим більше диму.
Бо можуть бути такі наслідки.
З контексту розмови ми розуміємо, що ось цей «Мерседес» їхав попереду, а «Фольцваген» наздоганяв. Схоже на перегони. Скажіть, будь ласка, ви водія освідували все? Чи ні?
Водія не ослідували в зв'язку з тим, що не було виявлено ніяких ознаків алкогольного сп'яніння.
Машина розтрощена, водій пише пояснення. Тим часом на місце події з'їжджається цілий автопарк. Група підтримки. Хлопці радіють. Ото пригода. І дарма, що уже майже комендантська година.
Ми займаємося ділами.
Бізнесмен. Продаємо.
Продаємо людей банани. Шучу, банани, ні.
Що такое стаття сто п'ятдесят вісім?
Вона вроді би зараз стоїть в нейтралці. Я її вроді...
Хіба то ж він не переставляв?
Ні, я її кинув в нейтралку.
Я так понял, вона накатом сюди заїхала.
Да, ти ж- да, вона в нейтралці просто цей, на ручнику.
Та вона пригнана така була.
Ще не встигли поліцейські оформити усі необхідні протоколи, як на місце події прибув евакуатор. Можна їхати додому. Ну і, власне, не пройшло і двадцяти хвилин, як ми тут стоїмо, а вже на місце події прибув евакуатор. Ми запитувались поліцейських, чи провели вони освідування, чи перевірили вони, на якій швидкості їхав автомобіль, але, схоже, цих дій вони не виконали і пояснили, що освідування проводити немає потреби, адже водій не, водій не показує признаків якогось алкогольного сп'яніння. Хоча сп'яніння може бути і наркотичне. Ми не будемо нічого стверджувати, але, як бачимо, усі поспішають прибрати цей автомобіль з дороги. Сюди приїхало ще кілька авто, доволі дорогих таких автомобілів. На них за кермом цих, цих двох автомобілів хлопці, яким по років двадцять, всі посміхаються і абсолютно їм навіть, здається, не шкода цієї побитої машини, яка тут стоїть і в'їхала на великій швидкості. Це, очевидно, в стовп. Адже якби водій рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів, такої великої Д Т П не сталося. Зазначимо, що машина врізалася у стовп якраз перед пішохідним переходом. І якби хтось переходив, могла б бути біда, міг загинути водій, він міг когось збити. Але як схоже, що ніхто е, цим питанням зараз не займається, автомобіль ось приїхали забирати цим евакуатором через двадцять-тридцять хвилин після того, як сталося Д Т П. Хлопці, ви як швидкість будете перевіряти? Чи ви дозволите їм зараз евакуювати автомобіль?
Звернеться на Залізничну п'ятнадцять, там вам нададуть всі наші пояснення, як ми це все робили.
Ну, я розумію, але...
Розумієте, дивіться, я все, я розумію вашу роботу, але ви мені заважаєте. Розумієте, в мене є багато іншої роботи, в мене багато складання протоколів, пояснень.
Ну, дивіться, про, я так розумію, про такі Д Т П, це, до, це добре, що всі живі і ніхто нікого не збив, і що цей водій живий.
Звичайно, слава Богу, це слава Богу, слава Богу.
Але ж все ж треба було перевірити його на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння, на якій швидкості він їхав, потрібно перевірити.
Дивіться, ви...
Я правильно кажу?
Звичайно.
То ви перевірили швидкість, чи ви дозволите забрати авто?
Ви, я, ви звернеться на Залізничну п'ятнадцять, вам пояснять, як ми вивірювали швидкість, коли забрався транспортний засіб, чи були травмовані, чи проводився огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Та нащо, ми ж тут же ж є на місці, ми так все бачимо.
Р- А я не маю часу вам це все розказувати, розумієте?
Але ж ви перед тим мені сказали, що ви його не освідували, що немає в цьому потреби.
Ви, е, ну, а для чого ви мені задаєте ще раз таке саме питання, як ви мені задавали, якщо я вам дав відповідь на питання?
Комендантська година.
А чому ви знаходитесь в комендантську годину?
А в нас є перепустка спеціальна для роботи, нам видавали в військовій адміністрації.
Я, я зараз повідомлю екіпажі свої, нехай вони під'їдуть і з цим розберуться.
Будь ласка, повідомте, ну дивіться, вони ж їздять спокійно.
Дякую вам. Дякую. Я просто, я навіть, я навіть не бачив, що вони приїхали.
Та три автомобіля стоїть, вже пороз'їжджалися. Ще раз наголосимо, автомобіль влетів у електричного стовпа і зніс паркан. Таким чином водій пошкодив майно, яке належить місту. Ну а ще ми підозрюємо, що все-таки тут, на вулиці Глушець, ці хлопці могли влаштувати перегони. А що? Ідеальний час, комендантська година та ідеальне місце. Як пояснив нам водій Роман Кирилов, машина не його, сімейна. Скільки? А можете показати, скільки у вас там?
А воно не показує, можете самі глянути. Не показує.
А чого так?
Ну так машина виключена, як спідометр може показувати?
Ага, тобто ви, ну, яка швидкість? Скажіть мені, будь ласка.
Я б сказав орієнтовно шістдесят десь так.
А, це ви так не вписалися на швидкості шістдесят?
Не вписався, е, я мені здалося, що кіт перебігав дорогу. Я хотів вивернути трохи правіше, щоб не цей. І не вписався, да, резина така собі. І не вписався.
Ага. От у вас ніяких питань поліція немає?
Да ні.
Ні, все нормально, не перевіряє, чи ви не перевищили, чи ви не п'яний.
Угу. Ну, по камерах буде видно.
От, наприклад, ну, треба ж було б, щоб освідування якесь, це ж Д Т П пройшло.
Ну, я ж в цьому некомпетентний. Я визвав поліцію, зробив визов.
Ви викликали самі, так?
Так, так.
Угу. Я зрозуміла. А у котрій сталася аварія?
Десь в районі півгодини тому.
Ну, це ваш автомобіль?
Сімейний.
До слова, білий «Мерседес» зареєстрований на Пікуту Юрія Миколайовича, власника Павлівського пивзаводу, а Б М В ікс п'ять зареєстрований на Кордильчука Ілью Миколайовича. З розбитої машини хлопці завбачливо зняли номерні знаки, щоб приховати власника. А поліція ані слова не заперечила. Я не зрозуміла, ви що, фотографуєтесь?
Ні, це як на рахунок комендантської години, щоб якщо потім хлопці спитали, чого вони її порушають, щоб вони показали, що була аварія. І вони мені
Ага, це де можна побачити? В якій соцмережі? Скажіть, в Фейсбуці буде?
В інстаграмі.
Звісно, розуміємо, приїхали ці хлопці на батькових автівках. Лишається здогадуватися, чиї ж це діти, раз така уседозволеність з боку поліції. Побитий же ж автомобіль, як бачимо, це не причина засмучуватися цьому юному шоферу, а військовий час – це не причина для цих зелених мажорів переживати, що завтра воєнком вручить їм повістки. Вік якраз призовний, але поспішали вони на татових автомобілях явно не на фронт. Чим би діти не гралися, аби людей на дорозі не давили. Як сказав поліцейський, якщо немає ознак алкогольного сп'яніння, значить усе добре. Наталка Поліщук, Тарас Сторожук для новин на часі.